1 грудня 2023 року підрозділи ракетних військ і артилерії та безпілотних систем Сил безпеки та оборони України уразили 3 райони зосередження особового складу, озброєння і військової техніки та 5 складів рашистських окупантів. Крім того, українські воїни знищили кацапську крилату ракету Х-59 і 18 дронів камікадзе типу «Шахед-136-131». Сили безпеки та оборони України надалі утримують позиції, ведуть контрбатарейну боротьбу та наносять вогневе ураження по тилах противника на лівобережжі річки Дніпро у Херсонській області, продовжують штурмові дії південніше Бахмута Донецької області, завдають ворогу втрат у живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах, а також продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку, завдають окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. У тимчасово окупованому Бердянську пролунав вибух, намагаючись захистити від українських атак бухту Севастополя, Ак'яр, у тимчасово окупованому Криму, рашисти використовують потужні засоби радіоелектронної боротьби, роботу яких видно на світлинах з супутників, що обладнані радаром із синтезованою апертурою.
Synthetic aperture radar, SAR.
Неспокійно на території рашистського рейху. Рашистські інформаційні смітники оприлюднили інформацію про підрив двох вантажних потягів з паливом у північно-муйському тунелі на Байкало-Амурській магістралі 30 листопада 2023 року. Світ виступає проти рашистської агресії. Німеччина вирішила закрити ще два своїх генеральних консульства в РФ – у Єкатеринбурзі та Новосибірську.